Вітаю! Розглянемо матч Кубок України одна друга фіналу. У Львові на стадіоні Україна Буковина зустрічається у номінально домашньому матчі. Та як стадіон у Чернівцях не відповідає вимогам проведення такого рівня футболів, тому матч відбувається у Львові. Прекрасну атмосферу створили на стадіоні Україна вболівальники Чернівецького клубу. Склади команд: «Динамо» у воротах Моргун, центр захисту Дячук Попов, на флангах захисту Вівчаренко Лучкевич. В опорній зоні Бражко, півзахист Волошин, Рубчинський, Піхальонок Ярмоленко і у атаці Гереро. Головний тренер Олександр Шовковський. Буковина у воротах Каневцев, центр захисту Прокопчук Бусько, на флангах захисту Морговський Солдат, в опорній зоні Кольцов, півзахист Гончарук, Глущук, Тищенко, Кожушко, в атаці Бойчук. Арбітр дає свисток про початок зустрічі. Володіють м'ячом буковинці. Лучкевич зустрічає Гончарука, пасує Бойчук, удар Кожушко і у стійку. Небезпечно було. Вже перший момент у виконанні Чернівцях. Послизається Бражко, дає пас Глущук на Бойчука, удар у кут. один нуль. Неочікувано, не віриться. Навіть тренерський штаб Буковини не вірив в те, що відбувається, але Буковина виходить вперед один нуль. Глущук добре відіграв, відібрав м'яч, скористався тим, що послизнувся Бражко, віддав добру передачу на Бойчука, і Бойчук виконав свою роботу. Рубчинський в стіночку зіграв з Ярмоленкою. Опинився перед воротарем, але Каневцев врятує. Кутовий «Динамо» відбиває гравець Буковини і Каневцев у руки бере м'яч.
І перший тайм завершився перемогою Буковини. Шовковський робить заміни, виходить Кабаєв замість Ярмоленко, а замість Гереро Ванат. І гра потужно змінилася на користь «Динамо». Волошин пасує на Ваната, вихід один на один, удар Каневцев рятує, але Волошин грає на добиванні і забиває гол. Виконує потужний точний удар. «Динамо» зрівнює, чудова контратака і рахунок рівний. Навіс робить Буяльський, виходить з воріт Каневцев, вдаряється Волошин і від, від нього у ворота залітає гол. Курйозний, але гол. І вперед виходить уже «Динамо». один два, шістдесят друга хвилина. Морговський робить переведення м'яча на правий фланг. Скидання в опорну зону на Глущука. Глущук завдає удар, але трохи не точно. Непоганий момент створили чернівчани. Скидка Буяльського на Ваната, назад на Бую, але вони розуміють, що офсайд, і неактивно завершили цю атаку. Атака завершена. Вихід один на один. Ваната. Каневцев бачить, що треба фолити, другого виходу нема, хоч якийсь шанс врятувати ворота, бо був би точно гол. Арбітр призначає відповідно пенальті, тут явне порушення. Реалізовує пенальті Бражко. Тим самим тягар відповідальності скидається, так як є його помилка у забитому першому м'ячі Буковини у ворота «Динамо», то що він послизнувся, не втримав рівновагу. Так, далі удар Кабаєва. Каневцев відбиває, а добиває Шапаренко. І м'яч перетинає лінію воріт. Але Ванат добиває у ворота гол, щоб було переконливо. Але так і так записують на «Динамо». один чотири.
Шапаренко робить крапку у цьому матчі. Порушення проти Ваната. Жовту арбітр показує Прокопчуку. Ще тут також Шапаренко робить порушення. Фол проти Хамелюка і теж отримує жовту картку. Незрозуміло, навіщо вже Шапаренко при такому рахунку робити в кінці матча. Тут Бражко Кабаєв на Ваната, і він на розслабоні пробиває м'яч вище воріт, розуміючи, що гру вже зроблено. Саме з виходом Ваната, ну і Кабаєв, Буяльського хочу відмітити, добре зіграли в цьому матчі. Шапаренко непогано увійшов в гру, але гра у «Динамо» потужно змінилась на користь «Динамо», як мені здалося, особливо з виходом Ваната. Це також відмітив виконуючий обов'язки головного тренера Буковина Чурілов, виконуючий обов'язків, бо чернівецька команда поки що під шубкою головного тренера Буковини після звільнення Валерія Кривенцова, то виконує обов'язки спортивний директор Буковини Чурілов. Ванат хоч і гол не забивав, але вся гострота і добавив швидкості в атаках була завдяки Ванату. Можливо, буковинці повірили в казку за виграний перший тайм, але клас команди «Динамо» дав знаки. Перший тайм Буковина виграла один нуль, ну а далі «Динамо» матч перевернули, переконливо показали свій клас і розгромно виграли у Буковини один чотири. Статистика матчу по трансляції, я ще пізніше включу статистику по сайту FlashScore. І так, резюме матчу. На двадцять третій хвилині Бойчук відкриває з передачі Глущука. Буковина виходить вперед один нуль. Волошин на п'ятдесят сьомій хвилині зрівнює один один. Волошин виконав дубль на шістдесят другій хвилині і виводить «Динамо» вперед один два. Бражко з пенальті на сімдесят першій хвилині зміцнює перевагу «Динамо» один три. І Шапаренко на сімдесят шостій хвилині ставить остаточну крапку у цьому матчі, забиваючи гол один чотири, переконлива перемога «Динамо» і вихід у фінал Кубку України. Статистика матча: володіння м'ячем трохи вище у «Динамо», удари сім тринадцять на користь «Динамо», Удари у площину три сім теж на користь «Динамо». Також кутові, перевага у «Динамо» три дев'ять. Ну і штрафні сім п'ять, невеличка перевага у Буковини. Результат другого півфінального матчу Кубку України Полісся Житомир приймала Донецький Шахтар. Основний час не визначив переможця нуль нуль, а у екстра таймах Шахтар забив один гол і мінімально нуль один виграв у Полісся. Важливий гол забив новичок Шахтаря, бразилець Алісон. Так що у фіналі чотирнадцятого травня уже класично зустрінеться Шахтар і Динамо. Так що будемо очікувати на цікавий матч. Якщо цей випуск вам сподобався, прошу ставити вподобайки, підписуватись на цей канал, коментуємо, розповсюджуємо це відео. А хто бажає допомогти фінансово, в описі відео є реквізити на банківські і фінансові системи. Буду вдячний за фінансову підтримку. На все добре, до наступних відео. Пока.